Готова, звичайно. Ну, ну що можна сказати, незручність то є, але будемо терпіти, без, скоріш до перемоги, все витерпимо. Тільки щоб наші перемогли, то все витерпимо.
Звісно. <laughs> Особливо в гуртожитку, коли буде холодно.
Тобто вже знаєте, як це може бути і якось готуєтеся?
Ну, я б не сказала. <laughs> Ну, ми готові, коротше, <laughs> все нормально.
Морально ще не готувалася, бо трохи з роботою. От і так, думаю, як це все має бути. Ну, будемо готуватися по ходу.
Та, звісно, що ні. Та є як і будь-хто. Я розумію, що це можливо, але морально ні.
Ну, я знаю, треба готовим бути до всього. Свічку треба мати, певне, лямпу. Ну, а ще що? Ну, таке, але треба думати, що це є, буде. Але воно буде. Можливо. Я, я того не знаю. Побачимо, поживемо.
Ми проживаємо в гуртожитку і відключення світла буде холодно.
Та якби серйозно не восприймаю, бо я, у мене проблем немає з цим. Я сам електрик, генератор, всі діла.
Тобто все зробите, все готове?
Я думаю, що так.
А що готуватися? Лампи нема. Не, не, що? Керосин дорога. А що готуватися до того? Ні, ні, не, не готова. Нема нічого, будемо сидіти в темноті.
Мені, мені вже кажеться, в мене вже кінець світу. Осталось без квартири, без нічого, все за- розбито, все поваляти, все погоріло, що нажила за свій вік. Все згоріло, три квартири моїх дітей, мої, немає нічого. І я вже, мені кажеться, в мене вже кінець світу, от вже все, кончилась моя життя. Мені сімдесят дев'ять років. Я нажила своїми руками мозолями все, от і палець навіть потеряла на роботі. І осталася дочці без нічого.
А звідки приїхали?
Угледар.
Якщо студентам, то незручно, бо довго йдуть пари в коледжі і дуже пізно приїжджаємо додому. Якщо ввечері, то дуже незручно робити домашні завдання.
Не готові до виключення світла, бо це справді тяжко. Ввечері приходиш, тяжко писати під свічками.
Я завжди готовий. Я маю генератора вдома. Ну і, в принципі, все підключено і все працює. Так що мені нема чого боятися.
І морально теж готові?
Так, і морально теж. Ну, я не бажаю цього, щоб це ну, я взагалі цього не бажаю, краще, щоб його не було.
Генератор є.
Генератори стоять.
Да, да, так що готові.
Стоять.
Готові.
Да,
А морально?
І морально теж, аби перемога була скоріше. Да.
Так, звичайно, готові.
А морально і матеріально?
Теж і так, і так. Тобто ми вже, мабуть, мабуть, всі готові до такого, так що треба сприймати воно так, як воно є. Та й все. Генератори є, все є, працюємо так, як ну, робота змушує.
І надіємося на наші Збройні Сили України.
Звісно.
Треба обдумати, як, ну, Перш за все, е, грошово, гроші треба на це все. І можливості, бачите, тому що не завжди, от як кажуть, можуть бути гроші, можливостей не буде. Ну так, знаєте, різні, різні причини можуть бути.
Готовий, але не бажано, щоб відключали. Ну, готовий.
Віримо в наші Збройні Сили України.
Сто відсотків.
Всі готуються до цього, того що знають, яка ситуація в країні. І ми, напевно, будемо всі готові до того, щоб підтримувати нашу державу і щоб дійсно в нашій країні щось робилося для того, щоб підтримували і уряд підтримував, і місцева влада підтримувала людей. І будемо триматися до перемоги, будемо йти і будемо підтримувати наших воїнів, наших всіх, того що як ми будемо тут підтримувати наших, як то кажуть, хлопців, то і там буде їм спокійніше воювати і працювати на, на нашу державу.